Всім привіт, 17 грудня. Знову я на каналі. <laughs> Вийшов у сад. Дехто писав мені, що цей, ой, розмокне, коротше, бумага в нас 2 дні дощ лив. Такий прямо дебелий дощ лив. Дивіться, бумага як стояла, так і стоїть, нічого їй не трапилося, нічого вона тут не розкисла. І навіть оці утеплювач, да, який теж мені казали, що вітер і воно його познімає, нічого тут теж не знімає. А смужок цих немає, ну, жовтих тих воно, стяжок, лентів, да? Дивіться, все воно стоїть і нікуди воно не дівається, навіть без стяжок, без нічого. Я їх ніде не ставив, ті стяжки, воно де. Тобто держа все, провірено. Так що сміло можна. У кого чуть-чуть є більше фінансів, можна, звісно, отак зробити, як я зробив ось, да? Не заморачуватися. Ну, у кого трошки менше, можна отак ось зробити, як ну, отак ось да, бумагою обгорнуть. Тут декілька слоїв воно. Чуть пізніше я зроблю вам те, що я обіцяв, назву всі сорти, які я ось трошки з посилками. Тут мені вже трошки осталося. Уже я якби побачив світло у кінці тунеля, так скажем. Осталося тут, мабуть, ну, біля трьох десятків, не більше. Ну, як обично буває, як назло, закінчилися в мене. Закінчилися коробки. Я так вийшов усердно, почав трошки менше знімати, більше якби в гаражі сидіть. І доробився, що не замітив, як кончилися мої коробки. <laughs> То коробки виписав, воно не знаю, завтра, мабуть, чи післязавтра прийдуть. Ну, до кінця неділі я должен, якби у мене, я ж знаєте, як ото, у мене планова економіка. Тобто в мене все розплановано. До кінця неділі я должен все закритися з оцим всім ділом. Вибачаю, що вам не сказав у попередньому відео за каталог, обіцяв. Там кіно, блін, ну тут щось я доснімався до того, що вже чуть ли не художественні фільми почав знімати. Як глянув, 51 минута, ну це я вже коли монтував його. А про те, що сказав на початку відео і забув, це <laughs> чесно признаюся, просто забувся.
Да й, навірно, знаєте, з каталогом я вам так скажу, що, навірно, я це закінчу оці свої діла, ну, останні посилки відправлю. І трошки мені треба взяти тайм-аут, трошки, ну, хоча б чуток з недільку, ну, взагалі, якби віддихнути від цієї суєти, бо воно сильно, блін, і по нервах дає, та й здоров'я почало трохи підводити. Бо всі ж знаєте, що на нервах там далеко не поїдеш. Трошки я змінив свою, якби свій підход. Ну, це не тільки на цих посилках, що я вам сказав, що 3,30 осталося. Да? Ні, я трошки раніше змінив. Я тепер, щоб ото не було всякої той дурні писанини, я сів набирати замовлення, зразу дзвоню, кажу розмір, що в мене є, ось о, штангель під рукою, заміряв, сказав розмір. Да, да, ні, ні, наложка чи карта, уточнив усе і тільки тоді починаю пакувати посилку. Знаєте, ну опыта немає в мене, якби. Я ж не займався раніше цими ділами. То трошки вийшло оце отак от, ну, такі непонятки. Зараз, вроде би, я більш-менш ну, вийшов на те, що ну, потрібно робити. Да? Зв'язуюся з клієнтом, усе це роблю, виясняю, потім відправляю. Так що не переживайте, усім усе буде. Тобто до кінця неділі всі, хто залишився, всі ви маєте отримати. По Юпітеру я вам зразу скажу, що Юпітер у мене там буде на лишках. Ну, тільки ж теж пойміть правильно, бо вчора цілий день був день благотворительності. Не відправляти по одному чубуку, який коштує 50 гривень, і ну, тобто розумієте, про що я, да? Я думаю, що не один не блогер, не як ми привикли казати, лозоводи, може, вже й мене так само називають, не знаю. Ну, один чубук не буде вам відправляти за 50 гривень і стоїмостю коробки біля 20 гривень і всього остального, і роботи, і того, ну, і так далі. То далі, коли я там виставлю, сьогодні я не буду виставляти ні каталога, нічого, тому що я вам сказав, що хочеться трошки відпочити, бо починаєш, виставляєш каталог, опять оці дзвонки, оця суєта, ну, уся, давайте ми це трошки перенесемо на після Нового року. Ніде воно не дінеться, все воно є. Я в основному зараз ріжу даже Підходжу до куща, ріжу прямо по факту з куща. Хоча є у мене і у пашини, ви їх бачили, я показував, вони стоять у воді, нічого їм не станеться. Тобто воно не нарізане там, що лежить, висохло, тобто можете не переживати. З Нового года ми, мабуть, я більш детально вже зроблю ревізію і забезпечу вас. Ну, морозостійких скажу зразу, що вже не буде таких, як Маріша, Львівський, там Мадагаскар, цього всього не буде, бо його, по-перше, не так багато й було, а по-друге, вже його і якби, ну, трошки, ну, розібрали, коротше. Оце так. Так що, оце я вам сказав, в принципі, ну, і що стосується чубуків, що з Нового року я вам, хто що там буде, там трошки американських кишмишів буде. От, воно все стоїть ніде, воно якби не ділося, все воно є. Так що не переживайте. Хто не отримав, то отримує. Ніяких я там змін робити не буду. Все, ось, що я обіцяв, по одному чубуку все шлю, так як я вчора, не знаю, посилок 10 відправив. По одному чубуку Юпітера, чи там Львівський, чи Мадагаскар. Ну, просили. У мене ж <laughs> така, знаєте, манера, я не можу, ну, і в цьому, звісно, мій мінус, що я не можу відказати, понімаєте? Якщо воно є, ну просто скажи, що нема, та і не мороч голову не собі, не. А я ні, якщо воно є, блін. Ну не можу я відказати і приходиться слати. Так що у мене в каталозі воно було там, хто бачив каталог, як я виставляв ще у вересні. Там було от 200 гривень. Отак воно буде і на новий рік, після Нового року от 200 гривень. Мені без різниці. Хочете 4 чубука <laughs> Юпітера, то хороше. Я відправлю 4 чубука Юпітера. Ну це буде щось, понімаєте, і для вас, і для мене щось воно, ну, якусь користь. А так, виходить, для вас користь, хоча я теж не розумію, яка користь чубук 50, а доставка, якщо ще в село, 105. Хто цього виграє, ну, не знаю. Це якось отак. Таке відео. Багато мене питали. Зараз вітер, звісно, здоровий. Багато мене питали ще після останнього відео, ну, крайнього відео про гаджети, що у мене ще не вистачає СЕС, ну, сонячної електростанції. <laughs> Що занадто багато в мене там всяких гаджетів, ще мені СЕС треба. Потім По подвійних сортах у мене питали. Я якраз стою біля них, вони є у мене тут. Я думаю, що треба цьому присвятити окреме відео. Зараз я так, ну, коротко дуже вам скажу. Це в мене ось кобер посаджений РР 10114, це кущі саджанці, які я торік висадив. Ось вони за год отак в мене виросли. Це теж 10114. Це О4. Фрідом. Ось отак він виріс. І це два крайні кущі у мене РР 3309. Я вам ще покажу Добриню, покажу ще, що я буду, ну, які вже мені там прийшли, прийдуть, вже, напевно, завтра прийдуть, де я брав. Ну, коротше, окремо я зроблю відео іменно по подвійних цих сортах, для чого вони мені потрібні, яку я ціль преслідую, для чого я понасаджував і ще буду садити. Тобто зроблю я вам окреме відео, це анонсом кажу. От. Так що станції СЕС у мене не було і не буде. Я це пройшов 14 років назад. Я вам розказував. Ну, може, зараз, звісно, багато нових підписників. Я ще зразу казав, що я займався колись енергонезалежними будинками. От, я знаю від А і до Я за ці всі системи. Вони хороші, ну не для мене. Іначе б воно по мене б стояло. Сидів я у глухому лісі 3 роки і займався цими системами всіми. Я знаю за ці всі сонячні. Воно хорошо працює, знаєте де, коли у вас є, ну, там магазин, допустим, що ви сильно залежите від якесь невеличке таке, ну, виробництво, що ви сильно залежите від електрики, від електроенергії, тоді да, воно там цей. Ну, в моєму випадку для дома утилівши там кучу грошей і на ті самі сонячні панелі, потім інвертори і все остальне, акумулятори, да, то тільки выгодно олігархам. Можу навіть пояснити і чому. Значить, ну це теж давайте його не будемо сюди приплітати. Коротше, нема в мене його, і я й не собираюся його і в дальнішому. Воно хорошо працює, коли у вас є панелі сонячні, потім вітряк, да, і якщо ще є десь вода, щоб гідро, о, там ви тоді вже не будете залежати ні від Ахметова, ні від кого, понімаєте? А зараз ми просто зависимо, якби.
Раби, скажімо так, Ахметова. Бо він всю генерацію атомну викупив, а зелену зараз оплачуємо такі, як я, і ви, хто зараз дивиться це відео. Хочете, я ж кажу, подробніше, я вам можу розказати подробніше, як воно це все працює. От. І чому в Європі і кругом це провальна історія з зеленою енергетикою. Ну, крім вітрової, да? О, сонце це таке собі щастя. <laughs> Що ще вам хотів сказати, бачите, хіба все припомниш, ще й вітер такий. А, було там питання по темі, по виноградній, да, дивився так тільки, що виходив Анатолій Февраль, там, якщо не помиляюся, я там запитував про Дніпровський манікюр Фінгер, там у тещі той, що росте, чи він, ну, теж був на поливі і скільки висить. Він ніколи не був на поливі. Усе, що він там отримав, пару відер води за все літо. Дождів у нас не було. Особо я туди як їздю, звісно, теща, ну, як, не сторонник обробок, коротше, хімічних, то я її нерви не порчу, не хоче, значить, я і не цей. Ну, тим не, ну як вам сказати, один раз обробив, ну, пронесло, не знаю, якби не підхватив виноградник ніяких болячок. Так він і достояв <clears throat> до цього времени. Тобто виноград сам, именно дніпровський манікюр Фінгер, на мою думку, мені нравится. Не знаю, як він там зараз називається, бо зараз у нього друга назва. Мені там і писали, хто в темі, напишіть, як його зараз там назвали. Бо в нас вже так, кончився спрос на дніпровський манікюр Фінгер, появилось друге названня і поїхали далі торгувати. Сам виноград сам по собі нічого поганого про нього не скажу. Срок, звісно, в нього такий середній, скажімо так, він, ну, в моїй місцевості. Я у центрі України, Кіровоградська область, нахожусь, да? Ближче до Миколаївської області. То в моїх умовах він десь ну, на середину вересня, десь так. От. <clears throat> Ягода хрумка, плотна, біла повністю, можна сказати, усередині. На вид приваблива, така чуть з красненьким кінчиком. Чим-то похожа на Преображення, навірно, так от, ну так, візуально. Ну, хрумка, прямо хрумка, тверда, висить непогано. Болячок не дуже хватає. Це я вам просто не знаю. Ну, Анатолій попросив, оце я вам вкратце просто розказав про нього те, що я знаю. Висить непогано. Із моменту достигання десь, ну, сміло можу сказати, що 3 тижні точно висить, бо цей, навіть, мабуть, і більше. Ну, непогана, нормальна форма. Потім ще питали за станцію, за ту, що жіночка там одна питала, підписниця. І в мене було вже відео, я вам розказував, показував за ту станцію. Я її просто виписав давно в Китаї. От, їй вже більше 4 років. Ну, працює, нарікань нема до неї. Ну, це не та станція, яка вам зразу показує, ну, вона зависить від інтернету. Тобто, надо, вона ж у мене працює, у мене роутер роздає, вона все время висить в інтернеті із ближніх станцій, там вона моніторить пару станцій, вишок, да, там у цих телефонів, чи я не знаю, ну, мобільні, коротше. І вона цю інформацію якби підтягує собі, <coughs> ну, обробляє, коротше, і видає середнє, я так розумію, <coughs> по температурі. Ну, доволі, знаєте, ну не сказати, що от бреше по чорному. Ну, хоча та, що то виставляють, що зразу скорость вітру, флюгери, те все, що працює набагато точніше, ну воно й стоїть там раза в три дороже. Тому що зараз оця станція, я її тоді брав, вона десь біля 2000 гривень стоїла. Зараз я вам не скажу, я не знаю, скільки вона стоїть, там 2,5, може 3, може більше, Бог його знає. Треба дивитися, там воно заходить на AliExpress, там я її брав і дивитися, що вона там коштує. От. Так що доволі точно мене устраює все, через що мені друга й не треба. Я бачу, вона показана 4 дні вперед. Ну, теж ж це все з інтернету. Це вместо того, щоб ви в телефоні, хоча я ж кажу, це можна все в телефоні дивитися. Ну, в мене воно просто завжди перед очима. Я собі глянув, вона там показує, що там завтра буде дощ, післязавтра буде те, чи там на 4 дня температуру я себе як бачу і вже щось собі прогнозую наперед, так сказати. Оце, ну, в двох словах. Оце якось так. На цьому все. Я вам сказав, що я пізніше зроблю вам і обзор по своїх же ж тих <coughs> подвійних сортах, що я буду садити, що прийшло. Посилок, розпаковок показувати не буду, хоча вони приходять, є, бо вже мене якби Посвятили, чи як правильно сказати. Коротше, я ж був як виноградарем, тепер садівником став. Ну, ще трошки був городником. Тепер мене ще якби благословили на у цвіточники. Коротше, ну я, мабуть, цвіточні діла дружині трохи, ну, отак от спихну, <laughs> так сказати, бо сильно для мене <laughs> це вже буде занадто. Ну, це, знаєте, це я як реабілітуюся, тому що я <coughs> коли з цими виноградними ділами починав, я багато якби викорчував жінки цвітів, і тепер, ну, трошки, ну, совість гризе, бо вона любить таке, ну, у мене квіти, це все, а я стараюся швидко, ну, одвоювати під виноград, поки вона там на роботі, другий раз мотоблоком трошки її зачіплю, понімаєте? Ну, витісняю, так сказати. Ну, тепер прийдеться мені якось реабілітуватися, тепер буду там воно на городі щось, ну, чудить, садить, якусь ставить арку для квітів її, та хай, ну, теж якби будемо займатися <laughs> разом. На цьому все. До побачення, до наступних відео. Всім миру і добра.